На нашому YouTube-каналі Education Omelchenko відкривається новий плейлист «Університети Словаччини». Це коротенька презентація про університет, наявність факультетів, короткий перелік спеціальностей всіх, які там є, коротенько про умови вступу і основні нюанси цього університету. 5-7 хвилин відео, яке дозволить вам зорієнтуватися в університетах Словаччини і зрозуміти, наскільки вам підходить цей університет, чи є там та спеціальність, яка вас цікавить. Якщо ви потребуєте вибору спеціальності, ми маємо курс вибору професії. Якщо ви потребуєте супроводу в словацький університет, ми маємо супровід. Або просто можна звернутися за консультацією, щоб зрозуміти, що це, як це. Дивіться наші відео, обирайте і обирайте саме те, що підійшло би тільки вам. В Словаччині, де є велика кількість технічних університетів, медичний університет, факультети мистецтва, цікавий напрям.